Як правильно підключити бойлер непрямого нагріву? Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Марія на каналі Teploradist. Підключення бойлера непрямого нагріву є важливою складовою системи водопостачання будинку. Як же ж правильно підключити бойлер непрямого нагріву? У сьогоднішній темі ми розглянемо основні кроки та поради щодо правильного підключення бойлера, які допоможуть забезпечити ефективну та безпечну роботу системи гарячого водопостачання. Новим глядачам нагадую, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Бойлер непрямого нагріву – це пристрій для накопичення гарячої води, котра може нагріватися через внутрішній змійовик теплообмінник від системи опалення будинку або альтернативних джерел тепла. Для порівняння скажемо, що у бойлерах непрямого нагріву вода нагрівається безпосередньо електричними нагрівальними елементами, які розташовані всередині самого бойлеру. Важливо, встановлення бойлера – це відповідальний процес. Неправильний монтаж може призвести в майбутньому до непотрібного клопоту, наприклад, витіку води або пожежонебезпеки при неправильному підключенні електрики. Тому радимо спочатку звернутися до професіоналів за консультацією, щоб запобігти непотрібних проблем. Наша команда спеціалістів завжди з радістю допоможе вам у вирішенні питань щодо придбання бойлера, монтажу та його подальшого обслуговування. Усі контакти в описі до цього відео. На самому початку монтажу треба попіклуватися про саме місце його встановлення, тому що адаптивність місця може впливати на роботу та ефективність бойлера, а також на безпеку і комфорт користувачів. Розглянемо, на чому треба тут зосередити увагу. Доступність для обслуговування. Бойлер повинен бути розташований в місці, куди можна легко дістатися для здійснення технічного обслуговування та ремонту. Це забезпечить правильне функціонування бойлера і продовжить термін його служби. Доступ до гарячої води. Бойлер краще встановлювати близько до місця використання гарячої води, так, щоб зменшити термін розгалудження трубопроводу та підвищити тиск гарячої води. Якщо бойлер знаходиться далеко від кранів гарячої води, то встановлюється рециркуляційний насос та лінія рециркуляції – це окремий трубопровід, для швидкого отримання гарячої води в дальніх точках водозбору, наприклад, в санвузол другого поверху. Правильна вентиляція. Бойлер повинен бути встановлений в місці з доброю вентиляцією, щоб забезпечити безпечну роботу пристрою та зменшити ризик виникнення пожежі. Захист від замерзання. Якщо бойлер встановлюється в зоні з низькою температурою, то необхідно подбати, щоб він не переохолоджувався. Звукова ізоляція. Бойлер може створювати шум при роботі, тому ви повинні забезпечити достатню звукову ізоляцію, щоб зменшити рівень шуму.
Ну і звісно ж, приміщення має відповідати всім технічним вимогам і пожежним нормам. Наступним етапом обов'язково потрібно зробити перевірку систем опалення і водопостачання. Ця процедура допоможе забезпечити правильну роботу системи і запобігти можливим проблемам під час експлуатації. Перевірте тиск в системі опалення. Для бойлера непрямого нагріву потрібен певний рівень тиску, щоб працювати належним чином. Переконайтеся, що тиск в системі опалення відповідає вимогам виробника бойлера. Перевірте наявність термостатичного клапану для захисту від опіків. Він встановлюється на магістралі гарячого водопостачання. Перевірте розширювальний бак та групу безпеки бойлера, а також датчик бойлера, який підключається на котел, що управляє температурою нагріву від котла або ж зовнішнім контролером, що виконуватиме дану функцію. Перевірте кран для зливу. В бойлері непрямого нагріву потрібно передбачити кран для наповнення та зливу води, для того, щоб у подальшому була можливість обслужити бак. Якщо на етапі підготовки у вас вже є питання та незрозумілі нюанси перед початком монтажу, обов'язково зверніться до спеціалістів за інформацією. Наші майстри з радістю вам допоможуть. Якщо ви маєте достатні знання і досвід у цих галузях, ви можете зробити монтаж бойлера самостійно, дотримуючись при цьому наступних кроків. Бойлер потрібно встановити у відповідному місці, де він буде доступний для підключення до водопостачання та системи опалення. Далі приєднується труба для подачі холодної води до вхідного патрубка бойлера. Для цього зазвичай використовують спеціальну арматуру та перехідники. Приєднайте трубопровід для відводу гарячої води до вихідного патрубка бойлера. Цю магістраль потрібно спрямувати до місця використання гарячої води, наприклад, до змішувальних кранів у ванну кімнату та кухню. Далі приєднується кран для зливу в каналізаційну систему. Зазвичай цей елемент приєднують до спеціального зливного патрубка. Наступним кроком бойлер приєднується до системи опалення. Для цього потрібно приєднати вхідні та вихідні труби до відповідних патрубків бойлера. Перед підключенням до системи опалення переконайтеся, що бойлер сумісний з типом системи опалення, яку ви використовуєте. Перевірте всі з'єднання на наявність протікань та переконайтеся, що все підключено щільно та надійно. Далі від бойлера до блоку управління котла або зовнішнього терморегулятора під'єднується датчик водонагрівача згідно з інструкцією виробника та вимогами безпеки. Переконайтеся, що бойлер правильно налаштований та працює відповідно. Перевірте наявність гарячої води та опалення в приміщенні, яке обслуговується бойлером. В усьому комплексі водопостачання будинку зазвичай задіяно багато елементів, кожен з яких виконує свою конкретну функцію чи допомагає покращити і оптимізувати роботу інших приладів. Бойлер непрямого нагріву – один із них. Давайте також подивимось, чому вибір багатьох власників падає саме на нього, які переваги він має. Гарну енергоефективність.
Бойлер використовує вже наявне джерело енергії, таке як котел, щоб нагрівати воду. Це дозволяє знизити витрати на енергопостачання порівняно із бойлером прямого нагріву, який вимагає окремого джерела енергії, наприклад, електроенергії. Універсальність. Більшість бойлерів непрямого нагріву мають додаткову можливість підключення електричного тену, що в літній час, коли система опалення вимкнена, надає додаткове джерело нагріву. Менше витрат на обслуговування. Не потребує такого ж частого обслуговування, як бойлер прямого нагріву. Він не має електричних елементів, що потребують заміни, тому ви зможете заощадити на витратах на обслуговування. Більш безпечний. Бойлер непрямого нагріву менш вразливий до корозії і не має електричних елементів, тому він більш безпечний для експлуатації. Бойлер можна монтувати самому, якщо ви маєте достатні знання і досвід. Інакше монтаж бойлера може призвести до серйозних проблем, включаючи пошкодження системи водопостачання, затоплення і пожежі. Перед монтажем бойлера варто ретельно оцінити весь фронт робіт. Якщо ви не впевнені у своїх здібностях, краще звернутися до професіоналів, які зможуть встановити бойлер ефективно та безпечно. Не забувайте, що ви завжди можете звернутися до нас за допомогою та отримати якісний сервіс і високу якість робіт. Дякуємо за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитися ще більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.